Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, п'ятницю, восьме липня. Представництво Євросоюзу у столиці Галичини. Консультативна місія Є С з реформування сектору цивільної безпеки офіційно розпочала свою роботу в Україні у грудні дві тисячі чотирнадцятого, а сьогодні відкрила своє представництво у Львові. Місія вже має позитивний досвід роботи у регіоні завдяки проекту у Самборі, адже його вважають прикладом реформи поліції. Консультативна місія Є С надає консультації, тренінги та обладнання з метою підтримки реформування правоохоронних та судових органів України. Йдеться про Міністерство внутрішніх справ, Національну поліцію, Генпрокуратуру, Ес Бе У та Національне антикорупційне бюро. Ціллю місії є допомога державним органам України у реформуванні сектору цивільної безпеки, розмежування повноважень та взаємодії поліції з громадою. Діятиме місія у Львові на вулиці Гнатюка, дванадцять.
Ми вже почали з різними напрацьованнями в Львівській області. Цей проект, про який всі в Україні говорять, самбірський модель, який почав працювати з минулого року, він є вже імплементований в різних регіонах України. А це побудовано на тим, щоб для людей такі ж і надати їм ці можливості, що там, де це необхідно, вони можуть рахувати на допомогу тих всіх структур, які відповідні до цивільної безпеки в Україні.
I already opened uh, today's official ceremony in uh, Lviv region and will be responsible not only for Lviv region and for uh, neighboring regions too.
Регіональне представництво у Львові також діятиме і на сусідні регіони. Нашою місією є надання рекомендацій, тренінгів. Це означає, що всі реформи мають реалізовуватись громадянами України, і вони відповідають за них.
Uh, aim of our mission to uh,
Ми прекрасно розуміємо, яка величезна відповідальність лежить від роботи, і я переконаний, від успіху роботи Офісу і від тих речей, які будуть впроваджені на Львівщині.
За право проводити Євробачення дві тисячі сімнадцять позмагаються шість міст України. Львів вже надіслав заявку на участь у конкурсі і опісля ревізії об'єктів оргкомітет вже оголосить переможця. Які потенційні майданчики для концерту розглядає оргкомітет, розповість Ольга Матейчик.
Україна стане господарем пісенного конкурсу. Вже першого серпня комісія визначить, яке ж місто прийматиме Євробачення дві тисячі сімнадцять. Львів теж подав заявку на участь. У ратуші вже підготували пакет документів з пропозиціями розташування, планами заходів безпеки та презентацією міста.
Ми підготували свою заявку, яка складається з кількох блоків інформації, тобто безпосередньо це є з Самої заявки, та, тобто це такий опитувальник, який передбачає наше бачення конкретних локацій, конкретного наповнення програми, залучення волонтерів і так далі. Тобто з двох опитувальників, тобто опитувальник, який стосується безпеки, який стосується безпосередньо самої локації.
Великий наголос роблять на тому, щоб місто могло запропонувати багату культурну, цікаву екскурсійну програму. І, звичайно, Львів тут є в дуже вигідному положенні.
Та заявка на участь – це лише перший етап до відбору. Оргкомітет опрацює документи, далі спеціальна комісія огляне об'єкти. А пропонують у місті дві локації – арену «Львів» та недобудовану спорт-арену до Євробаскету на перетині вулиць Кульпарківська, Ряшівська. За умовами, це обов'язково має бути крита арена, однак ні перший, ні другий об'єкт даху немає.
За правилами Європейської мовної спілки це обов'язково має бути крита е, арена, тобто вона не, не може ні в якому разі е, е, бути ну, відкритою на, на, на стадіоні і е, має бути не менше як дві тисячі посадочних місць.
Фінал наступного Євробачення відбудеться тринадцятого травня, а в якому ж місті буде відомо згодом. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Футбол, друзі та хороша атмосфера. У Львові стартував вже традиційний фестиваль «Єврофанс дві тисячі шістнадцять». Свято для прихильників спорту номер один є наймасштабнішим заходом подібного типу у всій Європі. Розлогіше розповість Марія Шпира.
Пісні, гасла та клубні гімни улюблених команд на кожному кроці. Вболівальники усієї Європи приїхали у Львів на ювілейний десятий Єврофанс дві тисячі шістнадцять. Основною метою свята є не лише боротьба за трофей, а налагодження відносин між футбольними вболівальниками. Адже тут вони не лише грають у улюблену гру, а знаходять собі нових друзів.
Останні роки ми тримаємо на рівні кількість команд від двадцяти до двадцяти чотирьох. Ну, в принципі, інших відмінностей немає, тобто завжди все стандартно: футбол, пиво, хороша атмосфера. Щоб перезнайомити, щоб можна було в гості один до одного їздити, щоб потім якось і допомагають вони, коли хтось планує свою подорож Європою, щоб популяризувати наше місто.
Адріан вже не вперше приїжджає до нашого міста на Єврофанс. Вболівальник молдовського «Зімбру» в захваті від футбольного фестивалю і його атмосфери. Каже, з першого погляду закохався у Львів і мріє тут жити.
Я люблю этот город, и я хочу здесь жениться.
Зі своєї половини поля чехи пробивають штрафний удар, сильне закидання знову ж таки вперед.
Серьезно, я хочу здесь жениться.
Надії на те, що тут хтось боротиметься, однак боротьби поки не виходить.
Здесь очень-очень хорошо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Можливо, Адріану і пощастить, бо за історію проведення турніру вже створилась інтернаціональна вболівальницька сім'я.
У нас вже є Як наслідок Єврофана і шлюб укладений один між там різними львів'янкою і громадянином іншої країни. Також представники деяких команд до Львова по три-чотири рази на рік приїжджають просто відпочивати.
У регламенті Єврофанзу дозволені змішані команди, тому допомагають хлопцям і дівчата. Представниці прекрасної половини людства переважно грають у нападі і є окрасою команди. Але забивають на турнірі поки лише чоловіки. Не лише відпочивають, а й допомагають. Під час турніру відбудеться благодійна акція «Фанати Європи львівським дітям», адже делегації вболівальників привезли до Львова гуманітарну допомогу у дитячі лікарні та інтернати. Свято футболу триватиме до десятого липня. Тоді і відбудеться нагородження учасників та спільний перегляд фіналу чемпіонату Європи. Марія Шпира, Олексій Рапіта. Новини.
Випив за кермо не сідай. Це не лише небезпечно, а й дорого. Напередодні народні депутати збільшили штрафні санкції за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Якщо водій вперше сів за кермо на підпитку, він заплатить штраф десять тисяч двісті гривень і його позбавлять права кермування на рік. У разі повторного правопорушення впродовж року стягнення вдвічі більше – двадцять тисяч чотириста гривень і лишається водійських прав на три роки. Якщо ж кермувальник вдруге за рік на підпитку їздить на машині, штраф сорок тисяч вісімсот гривень і впродовж десяти років не має права сідати за кермо. Нагадаю, раніше стягнення за нетверезий проступок сягав від трьох тисяч чотирьохсот гривень. Від початку року у Львові оштрафували більше тисячі семисот водіїв, а це, якщо говорити у грошовому еквіваленті, більше двох мільйонів гривень стягнення сумарно.
Водій два сорок один. Норма дозволена в Україні нуль два проміли. Отже, водій, ви бачите, наскільки ви перевищили.
Передбачається штраф як санкція в всіх випадках е, керування транспортним засобом в алкогольному сп'янінні, тобто і за вчинення вперше правопорушення, вдруге протягом року і третє. Більше того, штрафи суттєво підвищуються. Тобто, якщо керування транспортним засобом вперше буде було три тисячі чотириста, то відтепер з прийняттям нового закону буде санкція десь близько більше десяти тисяч. На сьогодні допустимою нормою є нуль цілих дві десятих проміле алкоголю в крові.
Мешканців Львівщини закликають добровільно здати нелегальну зброю. Громадяни мають можливість звернутися у підрозділи поліції, аби здати зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спецзасоби, що зберігаються незаконно, уникнувши при цьому кримінальної відповідальності. Місячник добровільної здачі зброї на Львівщині розпочався першого липня і триватиме до тридцять першого липня. Його проводять з метою протидії незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових речовин, а також профілактики злочинів з їх використанням, виявлення та перекриття каналів надходження у кримінальне середовище.
Це дає можливість здати в любі відділи поліції області будь-яку виду зброю, вогнепальну, холодну, боєприпаси, зброю, яка, можливо, хтось привіз з зони АТО, бойові гранати, і тим самим уникнути кримінальної відповідальності.
На Львівщині стартували навчання для керівників районних центрів та очільників міст і селищ з роботи у новій системі державних закупівель. Відповідно до закону про публічні закупівлі, менш ніж за місяць кожен населений пункт в Україні змінить звичний паперовий тендерний документообіг на електронну версію. Як купувати та продавати прозоро, одним із перших в області навчились керівники Пустомитівщини.
На введення нової системи державних закупівель міський голова Пустомит Олег Серняк чекає вже півроку. Саме стільки часу минуло після ухвалення парламентом закону про публічні закупівлі. Чиновник розповідає, онлайн-платформа дозволить суттєво зекономити час на пошуки надавачів послуг для потреб міста.
Не було такої поінформованості серед підприємців, яких і не так багато в Пустомитах. А Прозоро – це є система, на яку, звичайно, звертатимуть увагу дуже багато фірм, як по Львову, так по Львівській області.
Один з перших тренінгів щодо застосування публічних закупівель на Львівщині провели в найбільшому з районів – Пустомитівському. З'ясувати, як купувати з допомогою системи «Прозоро», приїхали голови майже сотні населених пунктів.
Так, звичайно, вона не дає можливості щось приховати. Кожен з замовників, який показує інформацію в онлайн режимі, що він збирається купити, бачить кожен громадянин світу.
Коли йде децентралізація влади, опустилися кошти ближче до людей, то в людей складається думка, що сільські голови, а вони є розпорядниками цих коштів сесії, ну, може, в різний спосіб їх, напевно, не, не так десь використовують, тому систему «Прозоро» потрібно впроваджувати.
Голова Пустомитівської районної ради Галина Гичка переконана, електронні торги не лише зроблять тендерний процес публічним та відкритим, вони розвіють підозри громадськості щодо зловживання коштами з боку розпорядників.
Цей закон дасть прозоро кожному побачити, що закуповується, за які кошти закуповується. Це будуть та якби аукціон найнижчої ціни, найкращої. Це приведе до економії бюджетних коштів.
Ця реформа вже визнана світом і вже в дві тисячі шістнадцятому році отримано премію як одна з найкращих реформ у світі.
Завдяки системі «Прозоро» уже сьогодні кожен охочий зможе стежити за коштами, якими розпоряджаються центральні органи влади. Ознайомитись із закупівлями в менших населених пунктах, містечках та селах по всій Україні громадяни зможуть з першого серпня.
У парку культури планують відновити став дев'ятнадцятого століття. Для цього створили робочу групу, яка працюватиме над розробленням проекту відновлення водойм у Львові. На місці фонтанів перед входом у парк планують відновити водойму. Тут вона була ще до початку двадцятого століття, проте через розбудову її повністю засипали. Став відновлюватимуть за прикладом європейських міст. Скільки коштуватиме реалізація проекту, наразі невідомо. За словами головного архітектора, відновлення займе кілька років. Найімовірніше, що роботи розпочнуть вже у дві тисячі сімнадцятому.
З газети Альманаху. Ми зробили спільний воркшоп власне, з німецькими і з голландськими урбаністами, і фактично ми зрозуміли, що е, вода нікуди не ділася і вона дуже легко може бути повернена в це місце. Ми не придумуємо нічого нового, фактично ми хочемо вернути е, форму цієї дороги.
Соціальний проект «Мій тато захищає Україну» знову об'єднав дитячі серця. Благодійне товариство з одноіменною назвою вже більше року підтримує родини учасників АТО, зокрема дітей воїнів та героїв Майдану. Для них влаштовують цікаві мандрівки, екскурсії та розваги, а ще допомагають зрозуміти, наскільки важливо те, що їхні батьки сьогодні захищають Україну. Про те, як відпочили у Львові вісімнадцятеро школяриків із Старосамбірщини, дивіться далі.
Дев'ятирічна Настуня зі Стрільбичів про поїздку до Львова мріяла багато місяців. Батько дівчинки понад півроку боронить східний кордон України. Мама заледве встигає з домашніми клопотами. На знайомство з містом Лева школярка приїхала разом з іншими дітьми учасників АТО зі Старосамбірщини.
Шкода, що ми у Львові тільки один день, і ми не встигли побачити всі його визначні місця. У Львові дуже багато різних розваг.
Яких?
Аквапарки, музеї.
Під час екскурсійного туру вулицями міста дітлахи уважно розглядають кожну пам'ятку архітектури та вслуховуються в кожне слово із розповіді аудіоекскурсовода.
На головному фасаді будинку можна побачити фігуру покровителя пожежників.
Я не думав, що Львів таке гарне місто. Поїздка просто клас.
Таким чином ми хочемо висловити подяку нашим захисникам, їхнім батькам, які боронять незалежність нашої держави, захищають її територіальну цілісність.
Після прогулянки містом діти поспішають на арену «Львів».
Величезний стадіон, вражаюча атмосфера. Дуже хочу потрапити на матч.
Сюди дуже хотів приїхати десятирічний Євген. Хлопчик сподівається, що дуже скоро дивитиметься тут матч улюбленої команди «Динамо Київ» разом з татом, який вже довгий час перебуває у зоні АТО.
Я хочу бути великим футболістом, так як Андрій Ярмоленко. Тому я приїхав на цей великий стадіон, де грають справжні спортсмени.
Цим дітям дуже бракує батьківської уваги та тепла, вважає депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка. А такі заходи, на його думку, додадуть малечі позитивних емоцій.
Зараз в них є канікули, не треба їхній час чимось задіяти, тому вони приїхали сьогодні на екскурсію до Львова. Хай вони щось побачать і свої враження пізніше нехай розкажуть. І на майбутнє, я думаю, що я буду працювати, щоб діти, які зараз мають вільний час, щоб вони десь Відпочивали, щоб щось бачили.
В соціальному проєкті «Мій тато захищає Україну» за півтора роки участь взяло понад п'ятнадцять тисяч дітей з різних куточків Львівщини.
Сьогодні у Львові відбулась прем'єра фільму «Хто як не ми». Це документальна розповідь сорока волонтерів з різних міст України про свою діяльність і перешкоди, які довелось подолати. Ідея зйомки виникла ще влітку минулого року у вісімдесятій окремій аеромобільній бригаді Луганської області, каже автор фільму. Там разом із місцевим волонтером Євгеном Савченко вони реалізували задум. Як говорять самі активісти, їхня діяльність – це найефективніші ліки проти депресії у період війни. Заохочувати людей, допомагати і підтримувати українських солдатів – така мета керувала режисером під час роботи над фільмом.
Цих людей, які жертвують своїм часом, а іноді своїм життям, бо загибли волонтери, їх дуже багато. І е, треба їх показати і не лише суспільству, щоб воно долучалося до загальної справи, а й тим бійцям, щоб вони розуміли, що їх люблять і їх чекають, і для них роблять все, що можливо.
Відомого українського скульптора професора Івана Самотоса поховають завтра на Личаківському кладовищі у Львові. Прощання та чин похорону відбудуться у храмі Пресвятої Трійці на вулиці Тершаківців, один А об одинадцятій годині. Про це повідомило у Львівській міськраді. Нагадаю, Іван Самотос помер сьомого липня. Він народний художник України, почесний академік Національної академії мистецтв України, багатолітній голова правління Львівської організації Національної спілки художників України, голова президії Ліги творчої інтелігенції Львівщини, завідувач кафедри монументально-декоративної скульптури Львівської національної академії мистецтв. Іван Самотос є автором понад ста двадцяти пам'ятників, пам'ятних знаків, зокрема пам'ятника В'ячеславу Чорноволу у Львові. Аби залучити молодь до розвитку міста. Сьогодні у Львові відбулась презентація молодіжних соціальних проєктів «Львів Young Project дві тисячі шістнадцять». Ініціатором стала програма стажування «Перший кар'єрний крок», яка разом із молоддю працювала над створенням проєктів для позитивного розвитку обласного центру. Цьогоріч у межах програми команди представили сім соціальних проєктів. На презентації також були присутні експерти, котрі коментували, обговорювали задуми студентів та давали настанови на майбутнє. Опісля тривалого ознайомлення з ідеями учасникам програми були вручені дипломи «Львів Young Project».
Це дуже важливий крок для Львова, тому що це проект в рамках громади в дії, який покликаний розвивати громадськість і таку власне комунікацію між мешканцями.
Я просто почув про те, що є така бібліотека, стара бібліотека у парку, яку перетворюють на новий простір. Для мене це було вже достатньо цікаво, бо я завжди з великою пошаною ставився до бібліотеки, всього, що з ним пов'язано.
Відчути природу задля мистецтва. Сьогодні у парку Знесіння відбувся дитячий фестиваль «Яскраве літо у Львові». Участь у ньому взяли діти віком від шести до п'ятнадцяти років. Не минуло такої події наші журналісти, тож емоціями поділяться у сюжеті.
Учасники фестивалю «Яскраве літо у Львові» мали чудову нагоду проявити свої творчі здібності та взяти участь у майстер-класах, серед яких були такі, як виготовлення ляльки-мотанки, плетіння віночків, ліпки з глини та фейс-арту. Відбувся захід у межах святкування Івана Купала, тому діти по легенді шукали цвіт папороті та стрибали через вогнище. Щоправда, виготовлене воно було із паперу. Також не оминули традицію прикрашання дерева стрічками та водіння хороводів.
Цікавого в нас тут багато весь день. До обіду в нас діти створюють художні роботи, які потім будуть нагороджуватися номінаціями. В нас є вісім номінацій різних: графічні, графічні роботи, реальні, реалістичні живописи і тому подібне. В обід в нас буде тут частування для дітей мисливською кашею і солодкі частування, а по обіді в нас починаються розваги для дітей.
Батьки зізнаються, для них цей фестиваль – чудова нагода гарно провести час із дітьми, а для самих школярів це є хороший шанс познайомитись з новими друзями або просто поспілкуватись. Додають, найбільше подобається те, що все відбувається на природі.
Це свято є дуже прекрасно, це через те, що це є на фоні парку, на фоні природи. Воно все ж таки є позитивним, воно впливає на енергетику дитини, на психологію. Ну, я задоволена цим заходом.
Учасники кажуть, такого натхнення шукали давно.
Я приїхала сюди з художньою групою, щоб малювати природу на свято Івана Купала. І в нас буде потім виставка тих картин, тих картин, яких ми зараз малюємо.
А ось Олесі пощастило найбільше, адже саме їй вдалося знайти квітку папороті. Каже, що в легенду вірить та надіється, що загадане бажання обов'язково здійсниться. Розповіла і нам, як і де потрібно шукати цвіт.
Ми побачили, що тут велике скупчення людей. Я сюди побігла і побачила, ну, таке якось різнокольорове. Я швидко підбігла, його тримала, як було сказано.
Захід був створений для заохочення та підтримки талановитих дітей. Основною метою було ознайомити школярів із живописом натури та відтворення краси природи на полотні. Оксана Шеверюк, Ірина Гоц, Володимир Ролюк. Новини.
У галереї мистецтв відкрилась виставка угорської художниці. Перетікання теперішнього і минулого у вічність. Такий перебіг часу художниця з Угорщини Каталін Галло об'єднала назвою «Момент». Графічні роботи були представлені у межах проекту «Дні угорської культури у Львові дві тисячі шістнадцять» Товариством культури львівських угорців. Подібні виставки товариство відкриває досить часто. А от виставка «Момент» вже була представлена в Ужгороді та у Береговому. У Львові вона триватиме до восьмого серпня.
Ця виставка не є єдиною, майже кожен місяць угорське товариство відкриває виставки. Це знайомить львів'ян і край наш з культурою угорців, з художниками, які митцями.
Hát számomra az, hogy itt Ukrajnában, hogy kiállítok, ez egy olyan esemény, hogy én a gyerekkoromat Ukrajnában, Kárpátalján töltöttem, ott születtem, tehát nekem ez egy olyan érdekes esemény, hogy én tulajdonképpen itthon vagyok itt is.
Для мене це звичайно важливо робити виставку в Україні, бо Україна – це як другий дім. Я народилася тут, закінчила художнє училище в Ужгороді і, приїжджаючи сюди з виставкою, це так, ніби я додому приїхала. І для мене це надзвичайно важлива і очікувана подія.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Бажаю вам приємного вечора, вдалих вихідних і нехай ваше, у вашому житті буде побільше щастя і всі бажання ваші здійснюються. Бережіть себе.